Завершуємо розповідати про рішення, прийняті на засіданні членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. У своєму звіті про результати фінансово-господарської діяльності міської лікарні за минулий рік генеральна директорка цього медичного закладу Наталя Малигіна зазначила, що від початку повномасштабної війни до лікарні працевлаштовано 18 медичних фахівців із числа внутрішньо переміщених осіб.
З них 10 лікарів, медичних сестер 4, молодшого медичного персоналу 3 особи та інший персонал 1 особа. З часом звільнилося 6 осіб.
Із цієї кількості працевлаштованих фахівців троє орендують житло за міською програмою коштом благодійного фонду компанії «Феррекспо». З-поміж іншого, у звіті Наталя Малигіна зазначила, що середній вік медичного персоналу становить 40 років. 51% становлять молоді кадри. У низці пропозицій очільниця лікарні зазначила, що медичний заклад потребує реконструкції травматологічного відділення та завершення капітального ремонту хірургічного відділення. Міський голова Дмитро Биков прокоментував припинення капітальних видатків на міську лікарню під час війни, а також ситуацію щодо дефіциту молодих фахівців на підприємстві.
З молоддю більш-менш ситуація краще, ніж в ПМСД, тому все будемо поступово вирішувати. Не дуже добре, що зараз ми призупинили капітальні видатки на хірургію, на травматологію планували. Ну, але зараз це не саме головне. Саме головне зараз закінчити війну і поступово повертатись до мирного життя, до мирної праці.
Звітувала перед членами виконавчого комітету про результати фінансово-господарської діяльності за 2022 рік й очільниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Аліна Ковпак. Директорка зазначила, що станом на початок 2023 року із сімейними лікарями медичного закладу містянами заключено майже 50 тисяч декларацій.
Але плюс вимушено переміщені особи декларації не завжди та майже ніколи не заключають. Вони планують повернутися додому, тому що плюс переселенці – це близько 8 тисяч, ми надаємо їм допомогу. Навантаження у нас таке, ну, нормальне. Для переселенців, як завжди, ми організували пільгові видачі медикаментів, окремий лікар, зручний режим роботи, тобто увага їм приділяється.
З-поміж іншого, Аліна Ковпак прокоментувала дію програми замісної підтримуючої терапії для наркозалежних, наголошуючи на тому, що фінансування цих заходів сприяє значному зниженню кримінальної активності споживачів наркотиків, що створює гарні передумови для подальших позитивних змін у громаді.
Інколи задають питання, навіщо це, це дуже важливий момент. Із цих близько 80 осіб, які відвідують і отримують це лікування, Більшість людей працює, вони створюють сім'ї, вони якусь користь нашій громаді таки приносять. І затрати, які ми на них несемо, це не дуже вони такі великі в порівнянні з тим, що знизилося, ви знаєте, і вони не йдуть грабувати, вони не йдуть ніде нікуди, отримують свою замісну терапію і працюють, ведуть нормальний спосіб життя, якщо можна так сказати.
Значним досягненням медичного закладу у 2022-му Аліна Ковпак вважає зростання середньої заробітної плати.
Якщо порівняти з 2020-2021 роком, то вона виросла. Середня зарплата лікаря 27 143 тисячі, 22 350 – це медичної сестри і 14 850 – це молодший медичний персонал. По кількості штатів, значить, всього 195 осіб, із них 43 лікаря, 77 середнього, 20 молодшого, адміністративного 5. Кількість не збільшується, навіть деяким на 15 посад у нас стало менше, тобто провели оптимізацію і робота залишилась та, навантаження нормальне, але трішечки зменшили кількість працюючих. Зменшували не людей, тільки посади.
Міський голова Дмитро Биков надав рекомендації щодо оновлення штатного складу лікарів.
Завжди кажу, нам треба омолоджувати склад лікарів, тому ми розуміємо, що на майбутнє нам треба працювати вже сьогодні. Може, більше якусь там рекламу давати там в засобах масової інформації. Нам потрібні лікарі. Ми не зможемо, у нас дуже великий відсоток пенсіонерів зараз ПМСД, а нам потрібно думати і про те, що буде через 5 років, через 10 років. Тому я прошу вас цю роботу активізувати. Інтерни, будь ласка, якщо потрібно якесь житло там для молодих фахівців, то ми будемо, мабуть, навіть в першу чергу розглядати, тому що ми розуміємо, що у нас в ПМСД є така проблема. Ви пропонуйте, ми будемо розглядати і будемо вам допомагати, чим зможемо.
Звіти директорів комунальних некомерційних підприємств про результати фінансово-господарської діяльності члени виконавчого комітету взяли до відома.